Мистецтво спортивного танцю. У Кіровограді вперше провели Кубок ректора педагогічного університету зі спортивно-бальних танців. Керівник КДПУ Олег Семенюк говорить, мета заходу – залучити до змагань і своїх колишніх вихованців, і майбутніх студентів.
Це перший кубок ректора, тобто ми проводимо в педуніверситеті, зважаючи на категорію тих учасників, які є нашими потенціальними абітурієнтами, якщо так можна сказати. І саме головне, це наші студенти, які вже ставши вихователями і тренерами, привезли своїх вихованців до нас.
Учасниками заходу стали 260 пар з п'яти областей України віком від 4 до 16 років. Майстерність учасників оцінювали судді, які раніше займалися у відомому народному ансамблі «Конвалія».
На цьому турнірі присутні вихованці колишнього керівника народного ансамблю бального танцю «Конвалія», колишнього ректора Кіровоградського державного педагогічного університету Завіни Віталія Івановича. Вони сьогодні у ролі суддів. Вони показують високі суддівські результати.
Нагороди кубка розіграли у 20 різних категоріях. Багато хто з учасників танцями займається з дитинства. Катерина Алдошина та Ерік Краснов теж танцюють змалку. Але танцювальною парою вони стали нещодавно. Це лише другий їх спільний виступ. Говорять, що для перемоги докладуть максимум зусиль.
Хотим, конечно же, победить.
Мы друг в друга верим, будем поддерживать друг друга, будем стараться, чтобы все у нас получилось.
Переможцями ж турніру стали кіровоградці Антон Рижиков, Віолета Кейдич, Єва Спінол, Олександр Конілов та Євген Корнієнко. Також один з кубків ректора педуніверситету поїхав до Черкас. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.